Тож, доброго дня! Сьогодні вирішив зняти відео з середини грудня в кавомашини в наявності, бо відео з початку цього місяця вже не відповідає дійсності. То давайте почнемо, як завжди, з кавомашин економ-класу. То і вперед. Поїхали. Так, економ-клас у нас починається з Сейка Делонгі. Делонгі більш надійні. Давайте з них. Отака моделька 2009 року, 20 тисяч пробігу, 5 тисяч її ціна. Все добре, але, звісно, пробіг себе нагадує. Нагадує чим? Коли привід, водозаварний блок, відчувається, що йому важкувато, плюс невеликі крапельки води в мусорнику. Це про те, що верхній поршень і заварний блок, ну, звичайно, відповідають своєму пробігу. Ну, такий економ-варіант. Далі, трохи краще моделька 25120, наче 6 тисяч її ціна, 12 рік, 12 тисяч пробігу. От, це вже щось ближче до сучасності, але, звісно, 12 років кавомашинки вже себе проявляють. Ну, такий трохи кращий крок. Вже повністю адекватна аутентика, єдина з невеликими рисочками і подряпинками. А так, гарна кавомашинка, 7500, це вже точно нормальна Делонгі з ручним піненням молока, з функціями допіо надміцної кави, лонг великої чашки легкої кави. Якщо вам треба просто кавомашина, просто для дому, просто для кави, дуже цікавий вибір, то рекомендую. І динаміка в ту ж серію з ручним капучинатором. Чорний колір, 17 рік, 8 тисяч десь пробігу. То саме, як та аутентика, тільки корпус Якама, то де бачок у нас стоїть з цього боку. От, по керуванню. Еспресо, американо, велика чашка кави і надвелика чашка кави, функція пари, функція промивки, плюс сенсорне керування. І ця модель з середньої лінійки, як і аутентика. То, чесно кажучи, давайте, якщо рахувати оці стартові яками, то аутентика і динаміка каву варять краще. Їм це дозволено програмно, бо це інша лінійка, і коли ці машини нові, в них є десь тисячі дві різниці між Magnifica S. Так, тут пробіглися. Що у нас? Ну, давайте тоді і Сейка. Мінута без екрана 4000, просто кавоварка для просто кави. І мінута з дисплейчиком. Вона значно краще за ту без дисплея, бо дозволяє нам налаштовувати міцність. Це дуже гарно, тому що автоматична програма налаштування кількості порцій на цих машинах з часом доставить вам запитання. То краще брати такі з дисплейчиками, де можна цю міцність налаштовувати, буде простіше.
От такий же Philips типу Minuto 17-го року з автокапучино. Проста моделька, акцент на смак каву відсутствує просто. От. Але лате капучино вона зробить, якщо вам просто приємний молочний напій, ця машинка з цим гарно справиться. До речі, новий молочник. І теж налаштовується міцність. Така бюджетна модель для просто молочних напоїв. Сюди ж ми віднесемо і Синтію. Вона класом трохи вище за ці мінути, бо є дисплей і конструкція трохи інша. Але, в принципі, старенька. 11 рік, 10 тисяч пробігу, 6 тисяч ціна, трохи поморгує підсвітка на дисплеї. Але готує вже цікавіше, ніж отакі Philipsi. Так, далі, давайте сюди ж і Експрелі. Експрелі – більш серйозні моделі. Конструкція зовсім інша, якщо рівняти з такими Philipsами. Є електронний дренажний клапан для осушення таблетки. То гарно працююча така кавомашина, невелику порцію кави, то там 7-8 грам, теж вам осушить і зробить суху таблетку. Philips Minuto і сучасні Philips з цим мають великі проблеми. Ці машини серйозніше по техніці, то вони це роблять. Дисплейчик, де все підкаже. Якщо взяти стакан, стакан дуже дорогий, десь 3,5 тисячі гривень, то робить автолате, автокапучино. От така варіації Evo. Там трохи інший дисплей і трохи надійніша за рахунок внутрішніх конструкцій. 10 500 її ціна. І ще одна Експрелія, теж без стаканчика поки що. 11 рік, 15 тисяч пробігу, 6 тисяч її ціна. Так, далі бюджет в нас поширюється на отакі Делонгі. Капучино вона називається, моделька 23450, 12 року, 7,5 тисяч пробігу. Все добре, все окей, за винятком того, що ці модельки цих років, коли пінять молоко, роблять це переривисто. Якщо вас це не лякає, за 9 тисяч гарна моделька вже від Делонгі, яка смачніше готує за Philips. Міцнішу каву так точно. 9 тисяч ціна. 12 рік, 20 тисяч, Примадонна S. Гарний металевий корпус, автолате, автокапучино, багато автоматичних напоїв. Пінить явно краще за цю модельку. Чому така невисока ціна? Є невеликі вм'ятини по корпусу. Бо загалом ця моделька з топ-класу, вона дуже дорога. Ну, в гарному стані повинна бути, звісно, з невеликим пробігом. От. Ця такий трохи економ варіантик.
А ще за 10 тисяч Елета Капучино Топ. 14 рік, 20 тисяч пробігу, великі бункера води і зерна. Така для офісу або для роботи підійде кавомашинка. Що так, ціна така, тому що пробіг 20 тисяч, це зрозуміло. Але гарно поремонтував, в принципі, слугувати буде досить довго. Ці машини ходять більше 50 тисяч чашок. От, то ці ще відведено досить довго. Так, давайте Philips DeLonghi будемо заканчувати. Є отака гарна динаміка. Це повністю сучасна кавомашина, українська мова, дисплейчик, де вже не строчний, а графічним зображенням показує 18 рік, 8 тисяч пробігу, 14 тисяч ціна. Замінив два електроклапана, це 1400 гривень, і відновив привід. Оце, що їй потребувало. То, в принципі, дуже багато вкладено, і ця машинка, ну, вже буде слугувати, не скажу як нова, але дуже близько до неї, бо ремонт тут, ну, капітальний по всім параметрам. І пару Селсісів, 14 рік, 10 тисяч пробігу, 12 тисяч. І отакий 15 рік, ну, теж 10 тисяч пробігу, 12 500 йому ціна, теж з молочної комеди. Кольоровий дисплейчик, сенсорна панелька, топ-моделька того часу від Saeco. І один Grand Barista. Це взагалі топ-моделька Saeco на всі часи. 15 рік, 23 тисячі пробігу, 11 тисяч ціна. Автолате, автокапучино, фірмова зерноварна система з термоблоком, де мастило вже замінив. Тепер там оливкове, звичайне мастило, при цьому готує нормально. Єдине, ну, цікавий такий аромат, якщо ви розумієте, він і є <laughs> аромат оливкового мастила. Ну, прикольно вийшла кавоварка, така з супер цікавою історією. Так, далі. Бюджетний сегмент продовжимо Сіменсами, яких два, а навіть три. EQ6 S300, дві модельки 18 і 16 року, 8700. Відремонтовані, були проблеми з електрикою, в одній міняв кавомолку. А так наразі працюють добре, повне ТО зроблено. І отака S100 моделька 18-го року, тут міняв мультиклапан. В неї щось пробіг достатньо великий, чи 15 тисяч чашок, чи щось таке. Але працює добре, робить чітку суху таблетку. Це для Сіменсів дуже гарний показник якості всієї системи. Так, цей сегмент ми пройшли. В нас тепер Нівони, Міліти, Мілі. Ну, давайте почнемо з бюджетного сегменту.
Сіайку тільки зібрав сьогодні з цікавою історією. Плата інша, бо стара згоріла. По наклейці кавомашина 11-го року, по факту там мультиклапан 15-го, привід 15-го, заварник 20-го, кавомолка в гарному стані, то ця машинка, ну, цікавий варіант. Я так десь в середньому написав 13 рік, 10 тисяч пробігу, десь так воно повинно бути. От, але загалом машинка прикольна. Тобто оце сіайка, до яка варта уваги. Так, потім конкуренти сіайки від Нівони, 850 моделька, 14 рік, міняний диспенсер, дисплей, повне ТО. 10 тисяч пробігу, 8500, керування джойстиком. Моделька з автокапучино від Нівони того часу. Ну, цим все сказано, все добре, все працює. Є ще дві такі, ось очки вони. 12 рік 11 тисяч, 600 пробігу, 8 тисяч і 12 рік 27 тисяч пробігу. До речі, гарний показник, скільки насправді ці машинки ходять. В цій в Німеччині міняний диспенсер дисплей, в цій я вже тут на Україні міняв. Ну і плюс повне обслуговування. Так, далі давайте сьому серію Нівони переможемо. Ну, переможемо, покажу всі, що є. Залишилась по центру з ручним капучинатором 550 моделька, 22 рік, 3000 пробігу, 11 тисяч. Кольоровий дисплейчик, керування джойстиком, стартова моделька сучасної лінійки. Дві 768, так? 778 білого кольору, 17 рік, 16 пробігу і 11 місяць 16 року, 14 тисяч пробігу. Цю тільки що зібрав, ця зібрана достатньо давно. В цій нова оця передня панелька дуже дорога. Ну, прийшлося вже купувати. Або як є. От. А так, нормальні модельки можна брати, автолати, автокапучино, керування джойстиком, кольоровий дисплейчик, Bluetooth. Основні функції сучасних машин всі є. 759, 19 рік, 8,5 тисяч пробігу, 12500, гарний чорний колір. Ну, це точно гарний сучасний вибір, нова вже решіточка, тобто як в сучасних моделях, ну, як по мені, так значно прикрашає весь дизайн машинок. Так, Нівона 7 серія є, давайте міліти варіант з Пасіона. Починається все з ручного капучинатора, 14 рік, 12 тисяч пробігу, 6,5. З плюсів, сучасний заварний блок, який варить вам гарну каву. От. З мінусів символьне керування на дисплеї, то вам часто треба здогадуватись, що вона від вас хоче, плюс ручне пінення боковим капучинатором. А так, це моделька для любителя кави. Тут основне вкладення коштів іменно в цю кавову систему. Потім варіант за CSP. 19 рік, 9 тисяч пробігу, 10 тисяч ціна.
І F58 моделька, теж варіант за CSP. Тут забитий був мультиклапан, повне ТО приводу. От, і в принципі вже все добре. Новий диспенсер. Тобто поремонтував, але ця машинка з досить серйозним ремонтом. Треба розуміти, що якийсь період у вас воно буде тестування. Але вона свіжа з невеликим пробігом. 11 тисяч її ціна. Так, давайте далі. Йдемо плавно до топ-сегменту. У нас давайте всі барісти подивимося. Починається все з тежки, яка зібрана з декількох моделей, але плата редизайн, то з предзмачуванням вже, без блютуза, само собою. 16 рік, 10 тисяч пробігу, 10 тисяч ціна. TS Smart 18-го року з оренди, 20 тисяч пробігу, тускловатий дисплейчик, потертості по корпусу, а так, в принципі, нормальна баріста TS Smart. Ну, 14 тисяч, така меншенька ціна. 21 рік, 18 тисяч пробігу, 18. Внутрі виглядає на 10, а то і менше. От, в гарному стані, ну, можу рекомендувати, 18 тисяч ціна, можна брати, користуватись. Ще одна з металевими панелями. 12 місяць 2020 року, 8 тисяч пробігу, 19 тисяч ціна. Що було? Була брудненька внутрі. Так що, в принципі, поролончик навіть викинув, придбав новий. Бо оцей аромат плісняви, він лякає, чесно. Мене так точно. От. Теж тепер вже нормальна, гарна кавомашинка. Дисплеї і там, і там яскраві. Звичайна ТС-ка, 11 місяць 17 року, 12 тисяч пробігу, 16 тисяч. Якщо вам не потрібен смарт, от, в принципі, рекомендую. Ага, ще забув одну варіанзу. Це економ-пропозиція з перших років випуска, де можливо спрацювання шторки, ну, мені здається, на четвертому-п'ятому діленні, а все по-іншому окей. Єдине, що от передній хром трохи такий економний. Ну, взагалі, це моделька дешевше інших за рахунок таких невеликих запитань. Там, може, бокова дверка буде потерта такого, а кутик на бочку з водою може сколоти. От. Але ціна якраз знижена для того, щоб компенсувати ці невеликі питання до кавомашинки. Так, мілька. Дві штучки в мене. 6300. 13 року 15 тисяч ціна, 12 тисяч ціна, 15 тисяч пробігу. Запускав недавно, все добре, гарна кавомашина, відповідає своєму ціннику навіть більше. Тобто гарно варить. Ну, явно варта уваги, за ці кошти нічого рядом не стояло, чесно кажучи.
Оця 20 тисяч з одного з останніх відео, 18 рік, пробіг десь повинен бути тисячі 3, показує 100 чашок. То в сервісі скидував. Все добре, німці за нею дивились, гарний чорний колір. Так, що у нас є? Лишається Юра і отакий Шрайер Coffee Joy. Давайте про нього. Моделька для бізнесу. Фірмовий заварний блок, як в ВМФ 1500, які в супермаркетах стоять. От, доїхав до неї тобто там жикльор капучинатора, буду скоро ставити його, запускати. То тут автолати, автокапучино, еспресо, американо, налаштування міцності там 9 грам, тобто там, щоб економити, засипати темну каву. Тобто якраз, щоб ганяти якомога більше і заробляти на ній кошти. Ціна їй буде 9 тисяч. 18 рік, пробіг 9 тисяч чашок теж є. Так, повертаємося до Юра. З чого ми почнемо? Давайте з мікри. 14-го року запускав недавно, все добре. Кавомашинка для автолати, автокапучино. Єдине, що варто розуміти, що заварний блок тут ніжний. Раз на рік просто обов'язково розбирати, мити його, бо якщо зломиться, будете мати трабли. От. А так, симпатична Юра з невеликим блоком. Тобто там міцність максимальну, як на великих серіях, ви не отримаєте. Але не завжди це потрібно. FK 9 2004 року, 30 тисяч пробігу. Гарний такий дизайнерська моделька. От. А автолати, автокапучино. Ну, авто. З бокового носика, звісно. Там нажимаєте догрівання, в нужний момент повертаєте ручку, отримаєте піну. То саме моделька J5 2008 року. 8600 ціна, теж класична юра з великим заварним блоком, можна за 8. От, строчний дисплей теж є. Так, далі лишається J9. Це 16 рік, 10 тисяч пробігу, 15 500 ціна від німецького власника, дівчини наче було. Гарна машина, оце можна брати і користуватись будь-як. Чорненька, вона трохи дешевше, бо більший пробіг. З часом на цих машинах починає трохи заїдати перемикання виходу кави на боковий носик, це тут можливо. 15 рік, 13 500 ціна. На столі ще десь тисяч за 12 12 року J9.3. І Е6 лишилась, яка у нас 18 року з ручним піненням 5000 пробігу, 15 тисяч ціна. Кольоровий дисплейчик – це сучасна серія. І J6, 18 рік, 10 тисяч пробігу, 25 тисяч її ціна. Теж, можна сказати, сучасна лінійка, PEP-система є, Bluetooth є, все, що треба, готує автоматично. І Bezzera BZ10, гарна ручна кавоварочка для професійного кавомана, який докупить собі круту кавомолку і буде пити суперкаву.
Так, наразі майже все. Лишилась моя десь там, давайте, хай буде 24 тисячі X7C, 60 тисяч пробігу, 17 рік, автолат автокапучино, під'єднання до бачка з водою, дві кавомолки, можна налаштовувати на два типи зерна і великі бункера. Може варити дуже швидко кави, для цього і зроблено. Офіс, магазин, все про неї. Так, ну а наразі нікого не забув. Так, дякую за увагу. Якщо якась з кавомашинок сподобалась, звертайтесь ще, можливо, з цього вибору щось придбати. От, але асортимент потроху оновлюється, коли встигаю, готую свіженькі. Запаси ще є. Дякую за увагу, до побачення.